Тепла ванна – це є з сфери самогубства. Тепла ванна тому є комфортною, що в теплій ванні організм не протестує проти перерізання вен. Організм не помічає, що він стікає кров'ю, бо тепла ванна. Коли болить, коли ріже, коли пече, організм протестує і себе рятує. В теплій ванні організм ніколи себе не рятує. Тому що вона якби притупляє. В теплій ванні комфортно здихати. Це є суїцидна термінологія. От тому і в теплій ванні краще все ж таки, мені здається, мати гостру реакцію, розуміти ж, які загрози, уповати, щоб вони не збулись, ніж лежати в теплій ванні і стікати потихоньку, поки ноги не посиніють, шановні друзі. Ну от, власне, тому я так і свідомо описую цю другу сторону медалі. Про добре в нашій країні є ура-марафон туди, будь ласка. Вони вам все розкажуть і так далі. Але, мені здається, суспільство мудріше буде тоді, коли воно буде напрацьовувати модель поведінки на гірший варіант. Це є тотально мудро. Завжди передбачати гірше, в нашому випадку воно є дуже реальне. Це базується на всю ту аналітику, на підрахунки, на які я посилався і посилаюся завжди. Це, ну, здебільшого це західні медіа, ну, з цифрами і з термінами. Ось ця гострота реакції, вона є зброєю, вона допомагає, і це не можна заулюлюкати. Тому що ця, розумієте, це ж теж є ну, синдром помішательства, просто бігти голо, ну, з відкритими кудись бігти і що? Щоб тебе косило, щоб стаціонарна м'ясорубка, це теж такий термін західної преси стосовно нашої війни, дуже мені теж він ліг, щоб ця стаціонарна м'ясорубка просто молола, молола безконечно, а толку то воно ж якби толку ніякого, тому що, ну, якби має бути вихід з того всього, та має бути зафіксовано це якось. Наскільки всі хороші варіанти вже закінчилися, у нас такі видатні діячі ведуть і очолюють наш державний провід, що от ми в 25-й рік приходимо, ну просто, взагалі, ну абзац повніший по всіх сферах, ну так накерували. Я собі не уявляю, знаєте, як вже в умовах повноти влади так керувати, блін, то це ж треба бути дві ліві руки мати, це якісь, ну просто, які імпотенти, просто. Ну нічого вообще, ну просто, якісь звіти, нічого, малюночки, ну.
Повне вихолощеність державного, ну, цього всього державного, вихолощення, ну, симулякри, аватарки. Ну, то що би вже, знаєте, якщо була б ще якась конкуренція політична, я не знаю, що вони би робили. Ну, так, власне кажучи, от і тому так є, так? Тому світ дивиться з жахом. The Economist мною 55-й раз сьогодні згадуваний пише: Україна котиться в невідомість. Фраза з статті. Да їм Британії похер на це, вибачте на слово. Тому що в них все буде хорошо. Вони мають той мільярд фунтів стерлінгів дати тут на якійсь там, розумієте, Україні ті нещасні. І дадуть, і будуть далі жити. І будуть діти їхні літати по всьому світу, і будуть ходити їсти морожено, ходити на оперу, на театр. А ви собі там в стаціонарній м'ясорубці, прошу, хочете ви перезарядити цей акумулятор стаціонарної м'ясорубки ще на один цикл етап, та прошу дуже, то ваше рішення. Розумієте, ми живемо в такому світі, де, ну, якби показали різні варіанти, отак десь махнули ним, тикнули, ну не підходять, добре. Хай буде так, як... Тобто, розумієте, кожен якби, ну, коваль своєї долі, та? А в нашому випадку то товчуть і товчуть, по горячому, по розгаряченому, розумієте, аж іскри летять і впиваються тим. Цей перегляд має відбутися. Взагалі перегляд, ревізія всього, чим є війна, яка тотальна катастрофа з нею у нас. Забираються шанси в кількох поколінь наперед, і то треба думати. Тому що кілька наступних поколінь будуть поляки, чехи, теж українські поляки, українські чехи, українські німці. Ну, бо ще повивозять всіх взагалі підліткового віку, що буде. За цей рік буде. Ну, з початку року вже 100 тисяч мінус. Ну, ми ж розуміємо ці процеси. Тобто, якось ревізія всього має відбутися. І в тій ревізії не може бути прожекторних оцих от поглядів таких, розумієте? Оцих сценічного, показушного. Це для себе тихенько, в куточку. Треба з зеркалом наодинці чітко собі вдумливо подивитися то майбутнє і зрозуміти, що його в принципі то за невирішуваності проблематики тут треба розвертати ситуацію повністю. Ця затятість, вона, ну, якби вона похвальна, але вона, ну, чи вона буде релевантною, то тільки один Бог знає. Ну, Бог і Трамп, певно. Ну, і ця ревізія якась має бути все ж таки дуже чесна, тому що і це ж простіше стояти на незрушних якихось своїх баченнях, і, знаєте, потім, коли навколо буде повна темінь, собі тим освітлювати шлях. Ну, це самодурство абсолютне. Тому, ну, ось, Якби, ну, оце, що тепер капслоком винесене в титул нашої розмови, воно вже це висить. Воно висить уже рік. І якось люди чи собі не розуміють, чи що то треба все ж таки від влади чути цю візію. Ну, що треба про то розуміти, що якщо обраний такий сценарій, то двокрапка, і по пунктах собі люди мають розписати, що це означає. І зрозуміти, ну, воно в 21 столітті канає чи не канає. Не то, щоб вже остаточно ті розмислення закінчити, я знову ж таки пошлюся на такий термін, який в західних мислителів проходить стосовно сучасного світу, який просто за цим буде спостерігати. Йому треба це затримати тут, щоб самому спостерігати, на тому вчитися, як на антиприкладі, і щось собі робити, посилювати себе, а поки тут хай меле. Ну, от західні мислителі, сучасні суспільства, ну, здебільшого це, звичайно, західні суспільства, описують як постгероїчні. Це дуже сильний термін – постгероїзм. Розумієте, оці сучасні суспільства, які для нас постійних мешканців стресу, апологетів нещасть, чемпіонів страждань, цвинтарних чемпіонів, панахидних чемпіонів, лампадкових. Ми це висміємо як, типу, ой, і завтра, мол, такі напомажені з манікюрами мальчики в Нідерландах прям побіжуть в армію захищати свою там державу, коли в них там вторгнеться якийсь там ворог, ну там чи якісь там інші країни. Боже, як смішно, блін. Ха-ха-ха. Та ви маєте за щастя, щоб наші хлопчики були напомажені з манікюром, а не в окопах в грязюці по коліна. Ну, розумієте, тобто це висміювати завжди легше. Ну, бо коли ти, як умовно кажучи, перебуваєш просто в епіцентрі ну, всесвітньої, вселенської катастрофи, звичайно, ти з тої висоти свого гіркого нещастя і біди можеш висміювати кожного, хто попиває лате з лавандовим, блін, якимось там запахом, хто там, розумієте, проблема не може собі вибрати екологічну футболочку, а у нас тут люди погибають, майно. Оце все висміювання нормального, рутинного, щасливого життя мирної людини 21-го сторіччя, воно, звичайно, можливо, і додає комусь якихось пунктів, додає якогось такого самоповаги, але це все є до сраки глибочайшої.
Тому що сучасні суспільства є постгероїчні. Це є натурпродукт Другої світової війни, макабричної за своєю суттю. Наша війна якби далеко не дотягує по масштабах, звичайно, то не то, але ну, якби Друга світова війна була настільки нелюдськи жорстокою, макабричною і такою сатанинською, що натурпродукт після Другої світової війни, світ після Другої світової війни є постгероїчний. І він базується на єдино правильних постулатах. Війна – це не норма. Війна – це зло. Війна – це катастрофа. Оспівати війну, то треба застрілити. Ідіот хіба буде. Глорифікувати війну буде дурні хіба. Тому що глорифікуються в епосі світовому, глорифікуються лише національно-визвольні протестні війни. У нас держава вже є. Правильно глорифікувалася визвольна війна, визвольні змагання України 20-ті роки, з УПА включно. Ну, тому що це була свята ідея постави своєї держави. Мати 30 років, просрати два моря, то не є сильна глорифікація, вибачте на слові. Ну, якби так мислить постгероїчна, мудра людина західного суспільства, постгероїчного, 21 сторіччя. І їхні зусилля спрямовані на унеможливлення цієї катастрофи. Вони дивляться на війну як на катастрофу абсолютно і дивляться правильно. І вибір війни для них є незрозумілий. А ще й при відсутності досяжних цілей, які отак напишеш, сказати, там то-то, то-то, три квартали, там, в кінці третього кварталу досягнемо, бо є розрахунок, бо є дедлайн. Тому що в нас є не вечірньо-кварталівська, розумієш, ця нанюхана мрія, а в нас є калькуляторний підхід. І західні суспільства постгероїчні, які зневажають війну, які її панічно бояться і правильно роблять, які тому і НАТО соорудили, щоб цього не було, які тому жили 80 років і ще будуть стільки жити, повірте, абсолютній гармонії, добробуті, з правами людини, з екологічним мисленням, з правовою свідомістю. Поки інші будуть лазити по окопах і жити в грязуці на власних руїнах. Це є логіка постгероїчної людини. Вона унеможливлює це. І ясно, що не побіжить на манікюрений якийсь мальчик, як наші люблять писати, тому що за це дбають не манікюрені мальчики і не якісь там, розумієте, слюсарі, а державники, які будують концепцію держави так, щоб безпека була. Тому є НАТО, тому є колективна безпека, тому є мудрий розрахунок, тому є чітко прораховані всі загрози, виклики, тому є мир на континенті.
І поки хтось, іменуємий пафосно героями, що відповідає дійсності по якби семантиці, готовий за це гинути, поки постгероїчні суспільства далі собі прекрасно живуть, то воно буде всіх влаштовувати. Ну, це не є щось заздрісне, це є питання розрахунку. Поки хтось, хто сам ще й з точки зору постгероїчних суспільств західних, сам ще й готовий вв'язуватися у війну, в цю стаціонарну м'ясорубку, бачачи в ній там звитяжність, ціль, якийсь там весь набір чеснот, замість того, щоб звідти виходити. Замість того, щоб знеструмлювати, витягати шнурок з розетки і думати, як то зупинити. Вже навіть ціною втрат. Ну, то вони так і ці постгероїчні суспільства так на це і дивляться. Постгероїчні суспільства – це не є яке, знаєте, заниження, чи це не є якась там образа для західного світу. Це навпаки є, ну, по-перше, це просто є такий епітет констатація, а по-друге, це є очевидно правильно. В сучасному світі 21-го сторіччя правильніше бути постгероїчним, ніж героєм посмертно. Ну, тому що це є дві, ну, якби це дві моделі, так? І коли от модель якогось жертовного накладається на цілі держави, на цілий народ, пропагується, показується як якась неуникна модель, це є проти людини, це є проти людського інстинкту, тому що правильніше уникати небезпек, мудріше уникати небезпек, мудріше витягувати голову з пащі крокодила, ніж крокодилу стукати по пащі там і так далі. Тобто це є все от філософія мислення, от менталітет так званих постгероїчних суспільств. Я їх дуже добре розумію, хоча до них якби не належу, бо ну, я не живу там в цих суспільствах, але я їх дуже добре отак якби духовно розумію, і тому я так це якби екстраполюю. Воно має бути нам за приклад. І тут в дискусії з цим ніхто не програє, ніхто не виграє. Ну, тут просто світ буде жити, а хтось буде ну, на грані. Бо варіантів моделі іншої поведінки для себе не шукає. І це буде сприйматися постгероїчними суспільствами західними, елітами західними постгероїчними, як добровільний вибір, що викликає безумовну повагу. Цьому будуть аплодувати. І років 100 будуть аплодувати. Але ж від того комусь то може і нікому, може і комусь легше то не стане.